Вітаємо! Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до 10 тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Як багато 16-річних підлітків, Алексіс Расмусон шукала спосіб заробити, щоб стати незалежною та самодостатньою. Так, дівчина стала нянею, чим займалася аж до вересня 2011 року. Її прийняли на роботу, та її завданням було сидіти з дітьми подружньої пари, яка збиралася вирушити на побачення. Все мало бути добре, але обставини стали суцільним жахом. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Алексіс Расмусон народилася в 1995 році. Сім'я жила у зовсім невеликому містечку Північний Огден, штат Юта, недалеко від Солт-Лейк-Сіті. Це тихе спокійне містечко, яке ідеально підходить для сімейного життя. Алексіс з дитинства любила танцювати, читати, проводити час з сім'єю, особливо з братом, який був для неї ще й найкращим другом. Вони могли годинами просто дивитися фільм та спілкуватися. Дівчина була дуже веселою, усміхненою та товариською. Вона хотіла бути незалежною від батьків і мати свої гроші на кишенькові витрати. Як часто і буває, Алексіс вирішила стати нянею і доглядати за дітьми за невелику винагороду. Вона почала шукати підробіток навесні 2011 року серед знайомих і через них дізналася, що одна пара, що живе неподалік, була у пошуках няні для своїх дітей. Алексіс прийшла до них на співбесіду та одразу отримала роботу. Подружня пара, 38-річний Дія і 36-річний Ерік Міллерберг, виглядали пристойними, освіченими людьми. Вони ходили до церкви кожної неділі. Дія працювала в лікарні. Пара виховувала двох дочок. Їх знайомство пройшло успішно, та роботодавці швидко порозумілися з дівчиною. Тому вони домовилися, що Алексіс відразу приступить до роботи. Алексіс почала приходити до них практично щодня. Доглядала за дітьми, поки подружжя було на роботі. Старшій доньці було 5 років, а молодшій – всього 9 місяців. П'ятирічна донька була від попереднього шлюбу Дії, а також у неї була ще одна старша дитина від першого чоловіка. Все складалося чудово, всі були задоволені. У Алексіс з'явилися кишенькові гроші, які вона витрачала на свій розсуд і навіть відкладала їх. Подружжя Міллерберг нарешті змогли нормально працювати та разом проводити час. Їм подобалося, що їхні діти завжди були під наглядом юної няні. У свою чергу, батьки Алексіс також були задоволені, що їхня донька сама заробляє та виявляє бажання працювати, а не пропадає десь на тусовках з сумнівними компаніями.
Багато подруг також працювали нянями або офіціантками, тому це вважалося нормою. Ця картинка виглядала привабливою для всіх до одного дня, коли сталася трагедія. 10 вересня 2011 року Алексіс, як завжди, вдень вирушила доглядати за двома дітьми своїх наймачів. Вона мала повернутися додому увечері. Однак о 23:30 Алексіс зв'язалася зі своєю матір'ю, повідомивши, що батьки дівчаток ще не повернулися з побачення, і їй доведеться затриматися. Через це Алексіс попросила залишитися на ніч, щоб не повертатися по темній вулиці. Батьки дозволили їй залишитися в будинку Міллербергів, бо вважали цю сім'ю порядною і не припускали, що може щось статися. Це був останній дзвінок, який мати отримала від своєї доньки. Насправді, відносини Алексіс з роботодавцями були далекі від робочих. Щойно юна няня познайомилася з парою Міллербергів, вони швидко прив'язалися, але в поганому сенсі цього слова. У Дії та Еріка було темне минуле. В обох були судимості за поширення заборонених речовин, а у Еріка ще інші злочини. На момент даних подій обидва перебували на випробувальному терміні після чергових правопорушень. На момент працевлаштування ні Алексіс, ні її батьки не знали про це і не підозрювали, що дівчина могла перебувати у їхньому будинку в потенційній небезпеці. Алексіс швидко потрапила під негативний вплив подружньої пари. Вони разом випивали. Все починалося з невеликої кількості алкоголю, а потім пара почала влаштовувати вечірки, де випивка лилася рікою. Пізніше вони дали спробувати Алексіс покурити траву. Вона швидко втягнулася, і пізніше пара почала розплачуватися з Алексіс за її роботу з дітьми не грошима, а травою. Зі сторони було непомітно, що з дівчиною щось не так. Вона приймала зовсім трохи і поверталася додому пізно. Тому батьки няні були не в курсі її нових захоплень і вважали, що донька в надійних руках. Але виявилося, що це зовсім не так. 11 вересня 2011 року батьки чекали доньку вдома, але вона так і не з'явилася після дзвінка про ночівлю в будинку Міллербергів напередодні. Батьки намагалися до неї додзвонитися, але безуспішно. Дзвінки перемикалися на голосову пошту. Мати зниклої зателефонувала всім друзям доньки, але ніхто нічого не чув про неї. Вона також зателефонувала роботодавцям доньки. Ті заявили, що дівчина пішла від них вранці, і більше вони її не бачили. В результаті жінка звернулася до поліції та повідомила співробітників правоохоронних органів про зникнення підлітка. Ті одразу прийняли заяву та приступили до роботи. Алексіс оголосили у розшук. Поліцейські першим ділом вирішили опитати подружню пару, у яких залишилася ночувати няня, тому що вони останні бачили її перед зникненням.
Приїхавши до їхнього будинку, подружжя відмовилося пускати детективів у будинок, посилаючись на те, що там було не прибрано. Вони поговорили з офіцерами поліції перед будинком. Міллерберги повідомили, що Алексіс пішла з їхнього будинку близько 11:30. Вона збиралася зустрітися з якимось другом. Після її відходу вся сім'я лягла спати, тому їм невідома подальша доля дівчини. Офіцери відзначили, що під час розмови Дія та Ерік могли бути під впливом стимуляторів. Це могло пояснити їхні неконтрольовані рухи і занадто веселу манеру розмови. Поведінка подружжя здалася слідчим підозрілою. Однак у них не було ордеру на обшук їх дому. Тому співробітники поліції не могли оглянути будинок, який їм здавався дивним. Детективи припустили, з ким саме мала зустрітися Алексіс. У неї був хлопець, і, можливо, саме з ним дівчина вирушила на зустріч. Поліцейські вирушили до нього на розмову. Проте бойфренд зниклої заявив, що у них з дівчиною не було заплановано ніяких побачень того ранку. В підтвердження цього він показав свій телефон і листування з Алексіс. Після перевірки телефону виявилося, що вони просто обмінялись короткими повідомленнями незадовго до того, як юна няня перестала виходити на зв'язок. Хлопець стверджував, що не має поняття, куди вона могла подітися і з ким проводить час. Детективи опитали інших друзів та однокласників Алексіс і з'ясували, що ніхто не бачив її після зникнення. При цьому всі розповідали, що в неї не було ворогів і недоброзичливців. Алексіс була звичайним підлітком і не мала зв'язку із злочинним світом. Версію втечі навіть не розглядали, тому що всі речі зниклої залишилися вдома, в тому числі гроші, які вона відкладала. До того ж раніше вона ніколи не втікала з дому і не вважалася важким підлітком. Всі ниточки вели до подружньої пари, у якої працювала зникла. Тому слідчі почали детальніше вивчати пару. Тоді вони і з'ясували, що Міллерберги раніше притягувались до відповідальності за поширення речовин, а Ерік взагалі мав бурхливе кримінальне минуле. І що в цей час пара перебувала на випробувальному терміні. Під час розслідування поліцейські з'ясували, що друзі Алексіс були в курсі про те, які відносини насправді сформувалися між нянею та її наймачами. До Алексіс було ще кілька підлітків, у тому числі друзі зниклої, які також нянчилися з дітьми подружжя за випивку і травку. Схоже, всіх влаштовували такі умови роботи, тому що таким чином неповнолітні отримували доступ до алкоголю та речовин. Цю інформацію підтвердили одразу кілька свідків. Достовірно вдалося довести, що Дія продала одному з друзів Алексіс рецептурні лікарські препарати, доступ до яких вона мала. За все це вона отримувала близько сотні доларів.
Детективи повернулися до розмови з Міллербергами, розповівши їм про те, що вони в курсі їхніх темних справ з забороненими речовинами. Подружжя зізналося, що дійсно давало підліткам препарати, але заперечували, що мають хоч якесь відношення до зникнення Алексіс. Тим не менше, вони були заарештовані за поширення заборонених речовин та порушення умов випробувального терміну. Парі загрожував термін до 5 років, і справа ускладнювалася тим, що вони підсаджували на речовини неповнолітніх. Поліцейські також звернулися до друзів та знайомих заарештованої пари у пошуках цінної інформації, але всі відмовилися співпрацювати з офіцерами поліції. Ймовірно, це було пов'язано з тим, що вони самі могли бути замішані в кримінальних справах. На той момент детективи вже не сумнівалися, що Міллерберги несуть відповідальність за зникнення Алексіс, від якої так і не було жодних звісток. Детективи отримали ордер на обшук дому пари та вивчали його. Проте їм не вдалося знайти нічого підозрілого. Зате в будинку вони знайшли велику кількість заборонених речовин. Дітей Еріка і Дії вилучила служба опіки. Старшу доньку віддали біологічному батькові, а молодшу дитину розмістили в прийомну сім'ю. Тільки через місяць розслідування у офіцерів з'явився конфіденційний інформатор, який зв'язався з ними. Він розповів, що в ніч зникнення Алексіс дійсно залишалася в будинку наймачів, зранку не йшла і ні з ким не зустрічалася, як і припускали детективи. Ерік запропонував їй тієї ночі сильнодіючі речовини. Підліток погодилася їх спробувати, та він ввів їй кілька доз. Після цього Алексіс поводилася шалено і не розуміла, що робить. Ерік схилив її до інтимної близькості. Дія, маючи медичну освіту, зрозуміла, що їй потрібна термінова допомога. Подружжя віднесло її у ванну та помістили у гарячу воду, щоб зігріти. Вони були сильно налякані її станом. Повернувшись, Ерік і Дія зрозуміли, що Алексіс все ще холодно. Вони дістали її з води, загорнули підлітка в теплу ковдру та поклали на ліжко. Після цього подружжя знову вийшло на перекур, щоб обговорити те, що відбувається. Повернувшись, вони застали Алексіс непритомною. У неї з рота виходило щось схоже на слиз. Дія, будучи медсестрою, спробувала реанімувати дівчину, використовуючи всі свої знання. Але було вже пізно. Вона вже була мертва. Ерік і Дія сильно злякалися. Вони були умовно достроково звільнені та перебували на випробувальному терміні. Вони не хотіли знову за ґрати, тому звернулися до своїх друзів, щоб ті допомогли позбутися від тіла. Для цього їм потрібний був автомобіль, якого у пари не було. Однак всі їм відмовили.
Ніхто не хотів зв'язуватися з цією ситуацією та сісти за ґрати за співучасть у злочині. Подружжя було в паніці. Вони боялися знову повернутися до в'язниці і втратити своїх дітей. У розпачі вони зателефонували ще одному приятелю і попросили позичити автомобіль. Той погодився та надав машину. Пара завантажила тіло дівчини в багажник і вирушила в інший округ, де у віддаленому лісовому масиві вони сховали тіло. Конфіденційним інформатором, який повідомив усе поліції, був Ерік Сміт. Це він дав їм свій автомобіль, коли ще не був в курсі, що відбувається. А пізніше він допоміг подружжю перекласти тіло, яке розкладалось, у більш віддалене місце. Вся інформація, надана конфіденційним інформатором, була почута ним під час поїздки. Чоловік відчував докори сумління за те, що допоміг цій парочці монстрів, і вирішив розповісти слідчим про все, чого їм не вистачало для розслідування. Завдяки цій інформації поліцейським вдалося виявити тіло зниклої дівчини 18 жовтня 2011 року, через 38 днів після її зникнення. Жертву виявили в позі ембріона, частково заховану в смітнику. Тіло вже розкладалось, воно було виявлено в неглибокій могилі, і ідентифікація була можлива лише за допомогою стоматологічних карток та відбитків пальців. Виявлено, що це була Алексіс Расмусен. Розтин та аналіз стану тіла показали, що вміст важких речовин в організмі Алексіс був усемеро вище смертельної дози. Були виявлені сліди удушення, травми тупим предметом та ножові поранення на її тілі. Точно ідентифікувати всі поранення було складно через поганий стан тіла. Точну причину смерті визначити не вдалося. Але не було сумнівів у тому, що це не був нещасний випадок, і над дівчиною вчиняли насильство. Сім'я Расмусен попросила про дотримання конфіденційності під час розслідування через неповнолітній вік загиблої. Відбулася панахида за померлою дівчиною, на яку зібралися багато жителів її рідного міста Огден. Всі були шоковані трагедією. Тіло підлітка було поховано 29 жовтня. В обмін на надання інформації та допомогу слідству, інформатора Сміта обіцяли не притягати до відповідальності за співучасть у цьому злочині. Його слова справді надали величезну допомогу у виявленні тіла, пошуках доказів та пред'явленні звинувачень, тому він фігурував у суді лише як свідок. Під час підготовки до судового процесу було перевірено телефонні дзвінки з мобільного Еріка. Він справді вночі зникнення дівчини кілька разів дзвонив своїм друзям з проханням про допомогу.
Також було перевірено камери відеоспостереження, на одну з яких потрапила медсестра Дія, яка 10 вересня 2011 року відвідувала аптеку, щоб придбати деякі рецептурні препарати. Поліцейські провели більш ретельні обшуки в будинку затриманих. За допомогою люмінолу знайшли найдрібніші сліди крові. Було очевидно, що сліди події намагалися приховати, виконавши ретельне прибирання. Проте люмінол здатний виявити плями крові навіть після засобів для чищення. Частина старого килима була обрізана та викинута. Поліцейські вважали, що на ньому була кров. Судячи з історії інформатора, у будинку сталося щось більш зловісне. Ймовірно, жертва зазнавала насильства. Детективи отримали ордер на обшук автомобіля їхнього друга, в якому перевозилася жертва. Але виявилося, що автомобіль був уже проданий. Коли машину таки вдалося знайти і відправити на експертизу, то з'ясувалося, що стару оббивку багажника зрізали та викинули. Проте під нею залишилися мікроскопічні сліди крові, які належали убитій Алексіс. Інформатор у розмові з детективами також повідомив, що це могло бути навмисне вбивство. Можливо, пара вирішила позбутися няні, щоб вона не здала їх поліції за поширення речовин та через домагання. Поліцейські також схилялися до цієї версії, адже, очевидно, були деякі ознаки планування злочину. Спочатку Еріка звинуватили в жорстокому поводженні з дітьми та поширенні речовин, а Дії пред'явили звинувачення лише у підробці рецепту на медичні препарати. Після виявлення нових фактів чоловіка також звинувачували у вбивстві першого ступеня, у спробі перешкодити правосуддю та здійснення статевого акту з неповнолітньою. Проведена судово-медична експертиза довела, що над тілом дівчини знущались вже після смерті, що також кримінально карається за законами штату. Пару вирішили судити окремо. Суд над Дією розпочався у квітні 2012 року. Її звинувачували у незаконному отриманні рецепту на заборонені речовини та перешкоджанню правосуддю. За це вона була засуджена до 7 років тюремного ув'язнення у 2015 році. Однак на цей момент вона відбула вже 3 роки за час судового процесу. Жінка мала відправитися у в'язницю досиджувати решту терміну. Однак підсудна була вкрай обурена рішенням присяжних. Вона зробила зворушливу промову, заявивши, що шкодує, але не визнавала своєї провини та причетності до смерті дівчини. У всьому винний її чоловік. Дія виправдовувалася та висловила свої глибокі співчуття сім'ї загиблої. Суд вважав, що тюремний вирок – це правильне покарання за всі злочини, які вчинила пара. Пара явно намагалася позбавитися від тіла і заплутати слідство.
Варто згадати, що тіло було поховано двічі, через те, що Ерік вважав перше місце недостатньо надійним. Це свідчило про ретельне планування злочину. Дія заявила, що за 3 роки відбування покарання усвідомила свої помилки і хотіла зайняти гідне місце у суспільстві. Вона просилася на волю і намагалася розжалувати учасників судового процесу. Очевидно, спроби Дії викликати співчуття не спрацювали. Ніхто їй не повірив, і комісія вирішила, що вона повинна відбувати подальше ув'язнення. Дію відправлено за ґрати відбувати решту терміну. Однак вона незабаром отримала право на умовно дострокове звільнення. Історія кохання Еріка і Дії швидко закінчилася. Вони розлучилися, коли Ерік перебував у в'язниці. Він змінив своє татуювання з імені коханої на Дес – смерть, за що отримав дисциплінарне стягнення. Судовий процес над Еріком Міллербергом розпочався у березні 2014 року. Чоловік не визнавав себе винним. За його словами, в ніч зникнення дівчини вони разом вживали речовини, і Алексіс сама просила про це. Він стверджував, що вона добровільно приймала препарати. На суді було озвучено кримінальне минуле Еріка. Він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за різні злочини, включаючи крадіжку зі зломом, використання вогнепальної зброї і перешкоджання затриманню поліції. Чоловік також був пов'язаний з угрупуванням, яке виступало за перевагу білої раси. На суді друзі та знайомі жертви зайняли всі перші ряди в залі. В очах всіх цих людей читалася скорбота. Слухання було важким для них, оскільки вперше з'явилися деякі делікатні подробиці життя неповнолітньої дівчини. Родичі не знали, що за її послуги няні наймачі розраховувалися забороненими речовинами. Глава сім'ї Міллерберг не відчував жодних докорів сумління за це. У в'язниці у Еріка почалися конфлікти з іншими ув'язненими. На нього напав співкамерник, завдавши йому близько 30 ножових поранень. Після цього Ерік був переведений до лікарні, де йому було надано першу допомогу, і він вижив. Нападнику було пред'явлено звинувачення у замаху на вбивство. На суді поведінка Еріка розцінювалася як кричуща нахабність. Він не лише постачав 16-річній дівчині заборонені речовини, але також неодноразово намагався вступити з нею у статевий зв'язок. Прокурор вважав, що Ерік був у цій ситуації справжнім монстром, який скористався довірою Алексіс, змусив її прийняти важкі речовини, потім завдав їй ударів ножем і розбив голову. Однак адвокат стверджував, що свідчення жінки обвинуваченого були брехнею, і вона використовувала свої хитрощі, щоб уникнути справедливого покарання. Фактично, звинувачення мало лише записи листування з акаунтів дівчини та її наймачів. Не було жодних доказів, що саме Ерік ввів загиблій смертельну дозу заборонених речовин.
Офіційною причиною смерті Алексіс, відповідно до висновків медичних експертів, було передозування, незважаючи на інші отримані травми. Проте не було способів довести, що вона не вводила собі речовини самостійно і що хтось інший зробив це. Єдині свідки, Ерік та його дружина, перекладали вину один на одного. Захист Еріка стверджував, що його дружина мала більшу роль у злочині, ніж вона стверджує, і що вона також винна. Вони вважали, що загибель Алексіс була нещасним випадком через передозування. Проте звинувачення стверджувало, що саме Ерік вводив заборонені речовини підлітку, а зробив він це, щоб вчинити насильство над нею. Судовий процес був спірним і суперечливим. Ерік, порадившись з адвокатом, погодився взяти на себе відповідальність в частині звинувачень і вибачився перед сім'єю жертви, розраховуючи на пом'якшення покарання. Однак він заперечував, що це було навмисне вбивство. Родичі загиблої хотіли довічного терміну для Еріка без права на умовно-дострокове звільнення. Суд визнав його винним за всіма статтями, включаючи вбивство першого ступеня, і він був засуджений до довічного ув'язнення з правом УДО через 6 років. Дружина Еріка після трьох спроб була звільнена умовно достроково у 2018 році. Її подальша доля невідома. Ерік подавав клопотання про звільнення у 2018 році, але воно було відхилено, і він залишається за ґратами. Сім'я загиблої сподівається, що він ніколи не вийде на волю. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до 10 тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.